Захотіли – зробили. Білоберізька об'єднана територіальна громада сама собі господар. Тепер людям не потрібно чекати на подачки від влади, адже вони самі керують своїми коштами. Тож, якщо люди вважали, що Центр безпеки громади у Білоберізці необхідний, то ніхто не завадить їм його створити.
Сьогодні громада самостійно господарює, самостійно планує своє фінансове і господарське життя, і моменти відкриття таких закладів є красномовним свідченням того, що все ж таки ми на правильному шляху, бо передаючи і владу, і фінанси в управління безпосередньо людям на місцях, маємо можливість відкривати такі заклади і, і такі моменти мати святкові, які сьогодні є в Білоберізькій об'єднаній територіальній громаді.
Відкриття Центру безпеки відзначають всією громадою. Його облаштували саме у Білоберізці, адже село розміщене на відстані понад тридцять кілометрів від районного центру. Тож у випадку пожежі вогнеборці дістаються місця події тривалий час. Тепер же мешканці О Т Г мають власний підрозділ місцевої пожежної охорони та пожежний автомобіль, який їм надало в користування управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. На пожежному автомобілі високої прохідності почергово працюватиме троє водіїв.
Сьогодні насправді велика історична подія. Відкриття такого центру безпеки – це є дуже показовий приклад, як може жити громада, розвиватись громада по європейському принципу, по європейському зразку.
За статистикою, Білоберізька О Т Г не має багато пожеж. За п'ять років тут зареєстровано всього шість вогневих випадків, що свідчить про культуру поведінки. Протягом цього року в управлінні надзвичайних ситуацій готові надати ще три пожежні автомобілі для тих громад, які вже створили певну інфраструктуру та планують і в себе облаштувати пожежну охорону. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.